Ми всі знаємо дуже багато рецептів оздоровлення з допомогою цілющих сил живої природи і, зокрема, тих, які нам дарує на своїх крилах бджола. Але, на жаль, ми дуже рідко використовуємо їх на практиці. І тому сьогодні в програмі прозвучать рецепти від Ігоря Івановича Висоцького, пасічника із Білозір'я. Минулого тижня ми почали знайомство із Ігорем Івановичем Висоцьким, пасічником у п'ятому поколінні, який мешкає в Білозір'ї Черкаського району і нині є віце-президентом Асоціації апітерапевтів та апіцілителів України. Ігор Висоцький переїхав з родиною на Черкащину з Чернігівщини після аварії на Чорнобильській АЕС. Колись чоловік важив більше ста кілограмів і мав багато проблем зі здоров'ям, найбільша з яких – гіпертонія. Жодного дня не обходився без крапельниць. Але завдяки продуктам бджільництва подолав недугу. Тепер лікує усіх охочих ліками з Божої аптеки і ділиться простими рецептами апітерапії. Ігор Івановичу, дуже багато людей скаржаться, що я не можу вживати мед, тому що в мене алергія. І лікарі кажуть, вам не можна продукти бджільництва, якщо у вас алергія. От що ви на це скажете?
Алергія – це реакція організму на потрапляння всередину імуномодулюючих продуктів, якими є продукти бджільництва, і мед в тому числі. <clears throat> Що означає імуномодулюючі продукти? Це ті продукти, які спричиняють сплеск імунітету. Коли людина, в організм людини потрапляє такий продукт, піднімається імунітет, імунітет старається викинути за е, пределы організму а всі, всі токсини, холестерини, збудники хвороби і так далі, от віруси, куди він повинен це викинути?
Те, що йому заважає, да?
Організм. Тобто є системи виділення. Одна з основних систем виділення – це печінка, жовчні шляхи. От якщо печіночка забита, проблеми з жовчевиділенням, тоді організм включає запасні системи виділення. А це що? Через шкіру викидає назовні, через слюні, соплі, сльози, вибачте, і так далі. От. Тому це і називається в медицині алергія.
Що нам робити?
Першим ділом це чистить печінку, тобто роз-, роздренірувати, щоб воно все виводило через нормальну е, систему виділення.
Так.
Тобто, і от дуже просто.
Як ви це практикуєте?
Значить, е, якщо вживати пилок з медом, це така чудодійна суміш, мед з пилком один до одного розмішується і приймається по чайній ложці три рази на день за півгодини до їди.
Угу. Угу.
Взагалі є близько сотні різних методів чистки печінки, тому Ігор Іванович радить знайти той, який підійде саме вам.
А мед – надзвичайно цілющий продукт, який не тільки можна, але й треба вживати абсолютно всім.
Діабетчикам тільки акаційовий мед. А чому тільки акаційовий? Бо він не спричиняє всплеск імунітету. Він не є таким цілющим, як такі меди, як, наприклад, соняшник. Соняшник, до речі, самий, один із самих цілющих медів. Не зря його а, імпортує Європа з України. От, бо там є такі а, ферменти в ньому, які лікують навіть такі важкі хвороби, як рак і СПІД, не говорячи вже про гіпертонію. Соняшниковий мед, він діє жовчогінно, він живить тканину печінки, серцевий м'яз, і розумову діяльність покращує. Глюкози в ньому багато, він кристалізується дуже швидко. Люди кажуть, що та засахарився.
Ми не будемо його купувати.
Да. Він не має такого ярко вираженого смаку і запаху, як, скажімо, там липа, гречка, але він дуже цілющий. А акаційовий мед, він не має таких ферментів, він корисний, як оздоровчий, як продукт харчування, ну, таких цілющих властивостей він не має. Тому його лікарі призначають, бо він не спричиняє е, підняття імунітету, а значить і алергії. Але апітерапевти е, пишуть, що діабетикам мед від п'ятдесяти до ста грам в день можна. І при цьому не вказують, який мед. Будь-який, тому що мед, якщо він не спричиняє підвищення глюкози, рівня глюкози в крові, то е, тільки тимчасово, він не потребує виділення інсуліну із підшлункової. Він всмоктується напряму через слизову оболонку. Чому кажуть, що мед треба чим подовше потримати в роті. Саме тому найбільш корисним є закристалізований мед, бо він довше затримується в роті.
Дружина Ігоря Івановича у минулому медсестра-реаніматолог, тепер приватний підприємець і в усьому підтримує чоловіка. Онуки Мирон і Микита теж вчаться родинній справі. Для них дідусь зробив спеціального дитячого вулика.
Прополіс – це пчелиний клей. Бджоли його збирають із почок дерев, берези, осики, липи, рідше із сосни і інших дерев. Для чого він? Прополіс – це найкращий природний антибіотик. От, він е, приймається при е, запаленнях е, внутрішніх органів, шлунково-кишкового тракту, при запаленнях верхніх дихальних шляхів, навіть якщо там горло болить, або ротова порожнина, стоматити, там, і носові, там, і ротової порожнини, беруть просто прополіс величиною з горошинку,
І просто жувати його.
І просто жують, потім ковтають його. Прополіс вживається у вигляді настоянок, потім робляться прополісний мед, тобто витяжка прополіса в мед, прополісне масло. Це мазь, яка і всередину її можна при гастритах, язвах і будь-яких запаленнях желудочно-кишечного тракта. І намазувати її можна і на рани, і при дерматитах, і при, при е, кладеться вона у вигляді турундочок у вухо, при запаленнях вуха. Це таке чудо природи, і він по своїм знеболювальним властивостям він перевищує в три з половиною рази новокаїн і навіть кокаїн перевищує.
Якщо людина не вживає взагалі спирту і алкоголю, чим ще можна розбавляти прополіс? Можливо, олією?
Є, значить, мазі я виготовляю на основі олії рослинної. От. І м, сливочного масла, і можна рослинної олії, і е, можна робити водну витяжку прополісу.
Ігор Іванович сам придумав інгалятор. Інгалятор Висоцького.
Береться пробка е, винна для вина. Тобто це закривається банка, сюди колпачок, водичка наливається, воно булькає, вино е, грає.
Угу. Угу.
От. Так от я зробив з нього інгалятор. Дивіться, я тут просверлив отвір,
Угу.
от, через який буде поступати туди повітря. А виходити воно буде через оцю трубочку.
Так.
Надіваємо на, труб, на цей штуцер трубочку. І якщо накрити е, оцю банку такою кришкою, виходить інгалятор. Дивіться, при самих застарілих кашлях, які не відкашлюються місяцями, берете а, прополіс.
Так.
Прополіс. Для того, щоб його подрібнити, його треба положити в кульочок і в морозилку на декілька годин. Заморозили, він тоді кришиться добре. Або подрібнити, побити його, або на тертушку потерти.
Угу.
От, і ну, приблизно от таку кількість, там, грам десять прополіса.
Як чайна ложечка, виходить, да?
Да, ви на, натираєте цей прополіс і кидаєте його на дно півлітрової баночки. Водички там ще немає.
В баночці? Так.
Кидаєте туди, ставите на якусь металеву поверхню, щоб баночка не лопнула, і кип'ятком з чайника, який тільки що закипів, заливаєте до половини.
Так.
Це холодна вода просто, як наглядний приклад.
Зразок, да.
Да. Заливаєте до половини кип'ятком крутим, тільки закипів.
А нам треба залити кипятком. Угу. Угу.
Потім накриваємо кришечкою, укутуємо його полотенечком і дихаємо. Вдох через рот, видох через нос.
Видох.
Сюди поступає повітря, сколотнули його, щоб піднімались пари знов, і дихаєте хвилин п'ятнадцять-двадцять. Відчуваєте, що вже там починає остивати ця водичка, кришечку знімаємо.
От, водичку цю виливаємо в чашечку, ложимо туди а, ложку меду, розколочуємо цю воду і випиваємо.
Так, у цю воду.
Той прополіс залишаємо. От. А, допустим, сьогодні це ви зранку зробили, вечором додаєте таку ж саму порцію свіжого прополісу, той залишається, свіжого додаємо, знов кипятком заливаємо, знов накриваємо і знов дихаємо. Два-три дні і будь-який застарілий сухий кашель поч- починає відходити мокрота і відкашлюватися. Значить, виходить двойний, подвійний удар. Ми дихаємо через легені, а, <clears throat> і через е, слизову оболонку кишечника теж всасується е, настоянка прополіса, водний розчин. От, і, і людина дуже швидко одужує.
Одужує.
До речі, будь-які проблеми з кишечником, настоянка прополісу просто на водичку, на невелику кількість води, там піврюмочки. Капаєте прополіса, ну, капель двадцять-двадцять п'ять і випиваєте три рази на день. І всі, а вся система, починаючи горло, буває, от горло болить, болить, наче й простуди нема, а горло болить і болить. А воно ж болить, бо сюди ж виходить і стравохід. Тут же ж не тільки
Дихальна система, але й харчова.
да, дихальна система, а, да. От, поэтому об-, знезаражується все, починаючи від горла і кінчаючи, вибачте, геморроєм. Все це проходить. Прополіс – це чудо.
Інженер за фахом Ігор Іванович до всього підходить раціонально, визначає причини і знаходить шляхи вирішення тієї чи іншої проблеми. У господарстві зробив навіть вітровий генератор для економії електроенергії. З'ясувавши, що бджоли п'ють лише якісну воду, переробив вдома свердловину. Для перевезень вуликів у сезон придбав старенький автобус. Аби допомагати людям відновлювати здоров'я, обладнав спеціальну кімнату-будиночок з лікувальними вуликами і популяризує усе, пов'язане з бджільництвом.
Він без кінця навчається в цьому напрямку. Він, у нас дуже багато книг, дуже багато в інтернеті він це вивчає, їздить на ці курси.
Будемо зараз.
Він поглиблюється в цьому напрямку, оскільки я навіть не встигаю так цим займатися і поглиблюватись, бо в мене маса інших справ. Це його справа, його хобі чи його справа життя зараз, на цей момент, по крайній мірі. І він це все читає, вивчає, ці препарати робить сам і використовує, випробовує спочатку на собі і на мені, а потім пропонує людям, ну на мені, на своїй сім'ї, а потім пропонує людям.
Класно. Ігор Іванович годинами може розповідати про користь різних продуктів бджільництва. І залюбки робить це для нашої програми. Сам вилікувався завдяки бджолиному підмору, тепер активно його популяризує.
Підмор бджіл – це е, мертві бджоли, які не гудуть.
На жаль, да. Бджола е, живе в середньому тридцять-тридцять п'ять днів, робоча бджола. Потім вона гине. Ну, оскільки літом зібрати бджіл е, дуже важко, вони гинуть е, десь там у полі, вони стараються своє хворе тіло або немічно віднести чим подалі від вулика, щоб не спричиняти е, лишньої роботи своїм сестрам виносити їх. Тому вони подалі від вулика або відлітають, або відповзають і там гинуть. А для лікувальних цілей використовується підмор весняний. Тобто за зиму бджоли, ресурс яких вичерпаний, вони одмирають і, да, і в вулику вони там осипаються на дно, а пасічник їх вигрібає, сушить, тому що, щоб не заплеснівів цей підмор.
Тихенько у вулику сповзають
Посушить, потім його треба подрібнити на кавомолці, і от столову ложку цього підмору з горою на двісті мілілітрів, тобто на стакан самогону. Два-три тижні настоювати, а потім а, приймається одна крапля на рік життя. Значить, сорок п'ять років людини по п'ятнадцять крапель на, за один прийом.
за один прийом. Тобто за добу повинно бути сорок п'ять крапель, якщо сорок п'ять років.
Да, за добу. Якщо ви людина, яка його приймає, утром випила, а вдень забула, бо не було змоги, то вечором треба все одно додати ту дозу, щоб було, скажімо, сорок п'ять крапель. От. І як перша допомога при е, гіпертонічних кризах, якщо ви відчули в себе мерехтіння в очах, оніміння пальців, от, головокружіння, зразу капаєте стільки крапель, скільки вам років життя, і випиваєте. Минут п'ять, десять, п'ятнадцять починає відпускати. Як перша допомога. Значить, що він робить? В хітиновому покрові бджіл а є такі речовини, як е, хітозан, який е, діє адсорбуюче, він забирає на себе токсини. Там є гепарин і гепароїди. Це речовини, які е, розріджують кров, от, е, розтворяють холестерин, руйнують бляшки в судинах, от, і нормалізують тиск артеріальний. Ну, а що стан судин, забитість судин і печінки, як я вже говорив, це є причина гіпертонії. Поэтому о, дуже цілющий напій. Значить, у мене був такий випадок. Значить, е, одна жіночка о, у віці вже приходила і в мене, а, а, а що це у вас таке? Кажу, це там для судин. Вона, ну давайте мені, взяла одну бутилочку, потім приходить, дайте двісті мілілітрів.
Дайте чотириста мілілітрів. І так, да, ну, до літри не дійшло, ну, в загальній сумі то вона брала мене, мабуть, уже літром, може і більше.
Літру мені налийте, да?
Потім приходить, каже, ви знаєте, така радісна, в мене дід пішов ногами. А я кажу, він що, не ходив? А вона каже, два роки лежав. От.
Це да.
А зараз почав потрошку рухатись по, по квартирі. От. Ну, я кажу, ну слава Богу, вона каже, давайте ще, бере ще. Приходить наступного разу, ой, ви знаєте, він мені вже смісителя справив. Я кажу, ну слава Богу, давайте ще, бере ще. А наступного разу е, приходить, каже, ми вже вниз спустились біля під'їзду гуляли. Я кажу, слава Богу, давайте ще, бере ще. А от. Потім приходить, плаче.
Що таке?
Що таке, я вже злякався, думаю, може з дідом щось трапилось.
Да.
Вона каже, та ви знаєте, почали ж оце з дідом ходити потроху. Поїхали з ним на дачу. Приїхали, а квартиру обікрали. Я кажу, то це я винуватий, що дід охороняв квартиру, лежав.
Да, да, да.
От, а зараз цей... А, ну, вона каже, та ні, ви тут не, не при чому, просто жалко, що всі збереження, які там е, були, все вкрали. Дайте в, в борг це, та беріть, раді Бога. От, ну, ви знаєте, коли наступає зцілення, Господь Бог іноді дає авансом його людині в надії, що ти осознаєш і, і прийдеш, подякуєш. А ми думаємо, підхватився, почав ходити і забув знову про Бога. Да?
Да.
Він може знову попустити назад цю хворобу. От, поэтому треба не забувати піти подякувати.
Якщо людина, знову ж таки, не вживає спиртових настоянок, як тоді вживати от бджолиний підмор, наприклад?
Бджолиний підмор можна вживати не тільки в вигляді спиртових настоянок, можна додавати подрібнений підмор у каші, посипати.
Угу.
Просто його беруть в рот і запивають, ну, як порошочок приймають. Так що немає проблем. Забрус. Значить, забрус, що таке забрус? Це кришечки від стільників, які зрізаємо перед тим, перед откачкою меду. А чим він корисний? Тим, що в ньому, крім того, що є віск, прополіс, пилок, мед, є ще такий фермент, називається лізоцим, який відповідає за імунітет.
Угу.
Його можна просто жувати як жвачку при запаленнях верхніх дихальних шляхів, при гайморитах, фронтитах, ангінах, застудах і так далі. Просто як жвачку по декілька разів на день подовгу жувати, потім ковтати. Якщо ви ковтнете залишки, буде тільки користь. Не зможете, то викинете. <clears throat> Далі А, значить, е, дивіться, по е, пилок. Пилок, е, значить, бджоли збирають з різних рослин. Бува, е, значить, е, цвіте тисяча гектарів соняшника, а бджоли летять на якесь сусіднє поле, із кукурузи збирають, збирають у посадках, там, із чистотілу, там, і із е, різних е, лікарських інших рослин, там, із пустирничка, е, іван-чая і так далі.
Угу.
Для чого? Для того, щоб набрати повний комплект е, вітамінів, мікроелементів, ферментів, бо з нього роблять маточне молочко. Значить, е, пилок, який законсервований в комірках, пройшов е, бродіння молочне-кисле, називається перга. Значить, перга на порядок активніша, і вона, е, <clears throat> так як і пилок, вона е, очищає печіночку, жовчні шляхи, імунітет піднімає. Пилок е, можна приймати, е, значить, е, є, є така чудова суміш меду, меду з, е, з пилком, один до одного змішується, і починаючи з чайної, потім десертної можна доходити до столової ложки, три, тричі на день розсмоктувати в роті а, за півгодини до їди. А, <clears throat> це і імунітет підніме, і оздоровить весь організм, і нерви заспокоїть, що немаловажно. От. А, далі, а перга, а, те ж саме, що пилок, тільки на порядок активніше.
А перга?
Є такі випадки, що коли людина лежить в комі після інсульту, їй за нижню губу ложать декілька гранул а, перги.
Перги?
От вона починає через слизову всмоктуватися, через три дні людина сідає, а через тиждень виходить на прогулянку. Такі чудеса робить перга. Бджоли, споживаючи пергу, виробляють маточне молочко. Маточне молочко – це королевське желе. А воно настільки багато, там повний комплект вітамінів, амінокислот і, і ферментів, і мікроелементів. Маточне молочко ми збираємо разом з маточниками, зберігається воно в холодильнику. Воно кисловате таке на смак, от, і дуже корисне. Воно мобілізує захисні сили організму, воно, його треба розсмоктувати в роті. В роті, до речі, знаходяться закінчення нервові всіх внутрішніх органів. І коли цілющі продукти бджільництва, вони всі являються цілющими, попадають через слизову в рот і в кров, то запускаються всі системи оздоровлення і очищення організму. Маточне молочко, воно дуже багато вітамінами і мікроелементами, і ферментами, але ж є, його важко збирати, і воно зберігається тільки в холодильнику, зразу його треба заморозити. Да.
От якщо подивитися порівняльну табличку маточного молочка і трутневого гомогенату, це трутневий гомогенат робиться з личинок а, трутнів.
Оце у вас трутневий гомогенат.
Да. Так от, по своєму складу маточне молочко і трутневий гомогенат, вони ідентичні. По всім вітамінам, всім мікроелементам, все одне до одного. Крім того, в, в трутневому гомогенаті є вітамін А, в маточному молочці його нема. Вітамін А у нас за що? За, за зір відповідає, да, і вітамін Д.
О, зір.
А вітамін Д за кості, волоси, ногті. Та, да, звичайно, да.
Діткам проти рахіту теж дуже добре.
Поэтому а, трутневий гомогенат, він превосходить. До речі, такий випадок у мене був з трутневим гомогенатом. Для, а, і він, трутневий гомогенат для при безплідді, як чоловічому, так і жіночому, для покращення потенції і так далі. Ну, для якихось із цих нужд один мужчина, о, років йому шістдесят п'ять, взяв у мене отаку бутилочку, а може навіть і менше там він для проби взяв. А потім телефонує: Ігор Іванович, у вас є ще трутневий гомогенат? Я кажу, є. Ви знаєте, я отримав такий результат, на який не сподівався. Він каже, в мене пропав діабет. Як пропав діабет? От. Ну, послухати лікарів, то він нікуди не дівається.
Так.
Да. Це невиліковна хвороба. А він каже, ну я, я почав анамнез збирати. А як ви хворіли? Які? Це він каже, я шість років вже хворію цукровим діабетом.
Цукровим діабетом.
Глюкометр ношу з собою.
Угу.
А, і, а я кажу, які ж цифри у вас були? Ну, дванадцять, вісімнадцять, іноді до тридцяти під, підскакував.
Ого, то це кома.
Да. Я, на, я каже, на таблетках, а щодня приймаю таблетки, щоб тримати рівень е, цукру на, е, <clears throat> в нормі. Значить, я, каже, припинив приймати таблетки, а він не піднімається. Я, каже, тоді почав провокувати. З'їм те чи друге, що раніше сприяло підняттю цукру, да.
Угу. Цукру, так.
На місці п'ять і два став, чотири і сім. Я кажу, в лікарню. Лікарі кажуть, та то твій брехливий е, глюкометр, він заглючив.
Глюкометр.
Да.
Давай перевіряй.
Перевіряти, давай так і сяк, і ще додаткові якісь аналізи. Ні, чотири і сім і все. І в нормі. А я кажу, а ви в церкву давно ходили? А він каже, та давненько був. Я кажу, ну сходіть, подякуйте.
Трутневий гомогенат таке диво робить, да? Він такий рідкуватий, дивлюся, да?
Да. Ну, він такий, як згущене молоко, і дуже приємний на смак, його приймати одне задоволення. Він е, е, змішується з медом один до одного.
От, да, і з- зберігається в холодильнику.
Шкода, що бджолярів, які торгують медом, прирівнюють до звичайних продавців, не розуміючи, що вони пропагують природне здоров'я і Божу справу. Тому Ігор Висоцький мріє створити центр православного здоров'я. Мріє, аби більше людей в Україні зверталися до Бога, до Божої комахи бджоли по здоров'я, практикували пасічництво як богоугодну і корисну справу.
Чим більше людина їсть меду, тим менше звертається до медицини. Аптека від слова апіс – бджола.
Класно.
Ну, і дай Бог, щоб а, врач не було від слова врать. Тому, а, коли а, а, Господь Бог, а, Ісус Христос, а, зустрів людину немічну, яка лежала біля овчої купелі, розбита паралічом, він підійшов і сказав: хочеш ли ти бути здоров?
Дай Бог вам здоров'я.
А він каже: хочу. Вставай, ти здоров. Да не греши более, дабы не случилось с тобой чего-нибудь похуже. Будьте здорові.